О, який мені сьогодні сон страшний приснився. А? Що з моєю рукою? Що з нею? О, ні, це був не сон. Як так вийшло? <laughs> Чому я зомбі? Як мені все виправити? Я щось там бачу. Надіюсь, це мені Я вообще де живу? Де мій будинок? Де мої жителі? Потрібно перевірити, що там. Можливо, там відповідь на те, що зі мною сталося. А так, тут якийсь тунель, але він засипаний. Потрібно зламати. Так, надіюсь, тут ніякого монстра не буде. Тут ще тунель. Лава! І тут якась дирка. Мені дуже страшно. А якщо я упаду і розіб'юсь? Так, ну давайте подивимося. Ого-го! Тут дирка, капець! Куди вона веде і чого тут так багато червоних факелів? Тут я теж бачив. Давайте я скакну, якщо ви підпишетесь на канал і поставите лайк. А то мені дуже страшно туди пригати, тому що я можу померти, або там якісь будуть дуже страшні моби, які мене можуть вбити. Так, ну давай, ви готові підписатися і поставити лайк? Давайте. Раз, два. Підписались? Поставили лайк. Тоді скачем. Тут павутина. Хух, ну хоча б я не розбився. Це вже мене радує. Але там я бачу ще якийсь тунель, і там, напевно, ще щось є, але... Що? Мені ще цікаво, як я від це вилізу, але це вже друга проблема. Так. Знову червоні факели. Чому їх тут так багато? Оу, тут опять якийсь тунель. Тут дуже багато червоних факелів. Куди він веде? Я бачу там алмазні і золоті блоки, але ще мені здається, що там хтось стоїть. Ні, мені не здається. Він живий. Цей хтось живий. Так. Хто це? Ти хто? О, ти нарешті прийшов. Я прийшов, але я не хотів сюди повертатися. Чому я зомбі? Як це все сталося? І чому я тут? Я хочу назад в своє село. Ні, ти повернешся в своє звичайне життя тоді, коли знищиш всіх жителів і всі будинки в ближайшому селі. Ні, ти що, здурів? Ні, я не буду цього робити. Я добрий, добрий, я не хочу цього робити, ні в якому разі. Якщо ти цього не зробиш, з тобою станеться те, що з тим зомбі, який праворуч. Що з ним?
А, тут зомбі. Чому він пропадає? Тут якесь стекло броніроване, чи що? А що з ним станеться? Ну подивись. Ні. Та не вбив... Ні, не треба. Не треба. Спаси його, спаси. Я те спасу. Стекло, <laughs> він помер. Чому ти його вбив? Він не виповнив моє доручення. І ти, якщо ти не виповниш моє доручення так само, як він, то тебе чекає таке саме, що й його. Ну я ж не хочу вбивати. Добре, добре. Тільки не вбивай. Я піду і зроблю все, що ти скажеш, але... Тільки не вбивай, все. Я пішов виповняти твою місію і скоро вернуся. Тільки обіцяй, що ти мене не трогнеш і вернеш моє тіло назад. А то я не хочу бути зомбі. Це ж не круто. Так. А де мені взяти ресурси, щоб вбити всіх жителів? В тебе мають бути ресурси вдома в сундуку. Добре, я зрозумів. Надіюсь, вони там є. Все, давай, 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 па-па. <laughs> Що зі мною буде? Чому я став зомбі? І взагалі як це сталося, не розумію. Але я не хочу помирати і не хочу тим більше вбивати жителів. Але зато на мене не агряться <laughs> скріпери. Ну це круто. <laughs> Але не круто те, що мені буде потрібно вбити всіх жителів і зруйнувати все село. Я ж там жив стільки часу, а тепер мені прийдеться. Мені казав він, король зомбі, що тут є щось. Давайте перевіримо, які тут є ресурси вообще. Так, я бачу динаміт. Вагонеток з динамітом. Земля мені, напевно, знадобиться. Меч також візьмемо. О, якась хоча б броня. О, зільки на отравлення, як я розумію. Трошки хлібу, паутинка і рельси і запальничка. Мені це точно знадобиться. Але я так не хочу цього робити. Ну, але що зробити? Я хочу повернутися назад в своє тіло, і я мушу це зробити, щоб назад вернутися в своє село. Так. Де ж знаходиться це село? Він казав, якесь село поблизу. А, я бачу. Я бачу. Ні, я так не хочу цього робити. Ні, <laughs> мені прийдеться. Мені прийдеться це зробити, щоб... О, я бачу там зомбі. Напевно, вони теж виконують завдання цього короля зомбі. Ну що, здоров? <laughs> Ми тепер з вами друзі. <laughs> Так, не хочу цього робити.
Давайте надінемо броню. І на який перший будинок нападемо? Давайте спочатку почнемо з цього жителя. Якраз тут мої браття поки що. Давайте вб'ємо цього жителя. Так, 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 вбили. О, що з ним? Ви бачили, що з жителем? О ні, о ні, о ні, скоро ранок. А я зомбі, я зможу згоріти. Я ж можу згоріти. Мені швидше треба додому, поки я не згорів і не вмер. А, швидше, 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 швидше. Де мій будинок? Де мій будинок? Десь тут має бути, ні? Десь тут. Ні, не, ні, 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 не тут, не тут, не тут, не тут. Швидше, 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 швидше. Все, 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 я бачу будинок, я бачу будинок. Так, скоріш, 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 скоріш. Хух, хух, я ледве не згорів. Так, потрібно дочекатися ночі. Потрібно дочекатися ночі, поки, щоб я вийшов, зміг вийти на вулицю, а то так я зможу згоріти. Так, давайте поки що поспимо і вернемося, коли буде вже ніч. О, все, вроді. Ух, так, що там? На вулиці ніч, все, можна виходити і йти нападати на село це. Тепер я навіть не знаю, як це робити, я ніколи не втрогав ніяких жителів, ніколи не взривав динаміт. Це буде в перший раз. Я так не хочу цього робити, але мушу, щоб вернутися в своє майбутнє тіло. Минуле тіло, точніше. Так, з якого доміка почнемо? Давайте з цього. Так, поки що жителів не бачу. Так, так, бачу голем. Надіюсь, він мені не помішає. Опа, там багато жителів всередині. Вибачте, жителі, але мені потрібно це зробити. Так. Голем сюди йде. Так, не йди сюди. Давайте швирнемо в них. О, ні, ви що? Зільку з отрутою. О, ні, о, ні, о, ні. Я на себе кинув. Нічого страшного. Так, голем, не чіпай мене, не чіпай. Так, їм там погано, але це ж не все. Давайте. Так, це не все, це не все. Давайте зруйнуємо повністю будинок, зламаємо всі стекла. Так. Жбурнемо ще в них парочку зіль, а то бачу, що вони не померли. Так, а ну ви задовбали закривати ці двері, я їх зараз просто зламаю. Все. Тепер можу кидати в них зільку. Оба! Так, все, все, вони помирають, вони помирають. О, ні, о, ні, о, ні. Голем, голем. <laughs> Ні, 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 ні. Куди мені треба сховатись, мені треба сховатись. Де він? Де він? Я придумав, що можна з ним зробити. Дивіться, де він? Де він, де він, де він, де він?
Так. Голем, голем. А йди-ка сюди. Ай-яй. Ай, де запальничка? Ось, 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 ось. Так, давайте підпалим, підпалим. Так, ставим, ставим, швидко, швидко. Оп, оп. Біжим, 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 біжим. Так. Опа. Він не помер? І жителі втекли. Так, ні, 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 ні. Ай-яй-яй. Зомбі, ти на що? Ти ж мій друг, мелкий. А чо на мене всі напали? Ні, <laughs> ні, ні, ні. Куди ви всі? Зомбі, я не хочу вас вбивати. Але, ай, боляче. Боляче вообще-то. Ні, одного бив. Так, другий, другий, другий. Ну, швидше, швидше, поки голем не прийшов. Ну, ти. <laughs> Так. Підпалюємо, підпалюємо, підпалюємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Все, голем вбив. Все. А ні, та, я голем. Ай-яй-яй, я голема вбив. Он його дух. А почому на мене? Ай, ай, ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Так, швидко сховаємося в будинок. Ай-яй-яй-яй. Чому на мене всі напали? Напевно, той король зомбі їх теж покликав, щоб не вбили. Напевно, він не хоче, щоб я жив. Блін, що мені робити? Я навіть не знаю, що мені робити. Я навіть не загріферив ціле село. Мені ще навіть половину не загріферив. Давайте зразу замінуємо цей будинок. Я з нього вийду, зразу зірву. Так, давайте. Я відкриваю. А ні, тут зомбі, тут зомбі. Я придумав план. Я придумав. Так, зараз ми сюди підемо і тут закриємо зомбі. Так, а ну ходи сюди. Де ти? Зомбі, зомбі. А, все? Все, вони на мене не лютують. Все, ми з ними помирилися. Так, підпалюємо цей будинок. І біжимо. Так, біжимо, біжимо. Все. Перший будинок ми знищили. Так. Давайте спочатку тепер замінуємо і цей будинок. Так, ставимо всюди динаміт, щоб він точно не зміг витримати цей взрив. А, ні, зомбі, навіщо? Навіщо? Все, ще один домик знищили. Ай-яй, павук, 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 павук. У-у-у, жителі. <laughs> Так, а ну вставай з ліжка, быстро. Так, уб'єм його, уб'єм, уб'єм. Ай, ай, фу. Так, житель втік. Ти де? Ей, житель, куди ти втік? А он він, он він, он він, он він. Зараз його вб'єм. Знищимо його. Так, знищили. Чому на мене всі нападають? Це ж не має так бути. Так. Давайте побіжимо в ту сторону і тут знищимо пару будинків. О, тут якраз зомбі. Зомбі, ну навіщо ти мене вбиваєш? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, в мене мало здоров'я, я <laughs> не хочу померти. Ще й за зомбі. <laughs> Тікайте. Тікайте від мене. Я просто хочу виповнити свою місію і все. Я просто піду. Я хочу вернутися назад в своє тіло. Шик. Так, підпалюємо все, щоб тут нічого не лишилось. Так. Зомбі, його заразили. Так, давайте сховаємося в цьому будинку. Так, зомбі, вибачайте, але я вас теж можу вбити. Все, підпалюємо, підпалюємо. І ті біжим, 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 біжим. Все, майже вбив цілу майже зламав ціле селище. Так, сховаємося, сховаємося. Чому на мене нападають всі? Я не розумію. Вон ще й скелет сюди прийшов. Чи що взагалі таке? У мене ще залишилось парочку вагонеток з динамітом. Але не лишилося динаміту. Так, мені потрібно якось їх вбити, щоб вони мені не мішали. Це, напевно, їх послав король зомбі, щоб вони мені мішали, поки я буду знищувати цю село, і щоб потім він мене зміг убити. Зомбі, ну лишіть мене в спокої. Дайте я все зроблю і просто піду звідси. Ай-яй-яй, я не можу знищити. У мене є план, у мене є план. Я зараз, коротше, збудуюся на самий верх і скину звідти на них вагонетку з динамітом. І вона має зірватися. Так, став рельсу, а на неї вагонетку з динамітом. Тепер акуратно скидуємо її в самий низ. І, ну, давайте, давайте. Бум! Так. Вона зруйнувала будинок. І ще залишилося зламати один будинок. І там ще один будинок. А, і ось тут ще. Але він, по-моєму, зруйнований. Так, він зруйнований. Залишилося зруйнувати тільки два будиночка, а там просто динаміт відпалити. Давайте акуратненько. А ні, о ні, о ні, о ні. Нам треба спішити, спішити. Дуже швидко спішити, тому що зараз буде день. І я буду горіти. Так, швидко, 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 швидко. Скидуємо, скидуємо. І скачемо в воду. Так. Скачемо в воду, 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 воду. Візьмемо ще звідси два динаміта. Підпалим. І біжимо до другого будинку, щоб швидко його підпалити.
І звідси втекти. Так, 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 так. Хоп-хоп-хоп. Все, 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 все. Все, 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 все. Я його зруйнував. Всі будинки зруйновані. Тепер біжимо назад. Назад додому біжимо, поки ми не почали горіти. Поки ми не почали горіти. А якщо ми згоримо, то навіть... Це буде дуже обідно, якщо ми згоримо. Але давайте зразу до цього, чи ні? Добре, спочатку підемо додому і потім аж до того жителя. Так, так. Ух, давайте перепочинемо тут. Так, я так не хотів цього робити, але що зробити, якщо в мене ніякого вибору не було. Так, так, так. А ні, у мене є деякий план. У мене є деякий план. Давайте добудемо динаміт з цих вагонеток. Ось так. І потім розкажу, ми підемо до цього короля зомбі, і коли він нас зробить уже нормальну людину, ми підемо до цього короля зомбі, і коли він зробить нас людиною, ми просто підірвемо цей динаміт і просто втечемо відти. І все. А ми також можемо зробити його золото і алмази. Це взагалі буде круто. Так. Візьмемо глини на по чуть-чуть і цього. Так, думаю, мені цього всього вистачить. Все. Так. Я бачу, що на дворі день, але думаю, ми встигнемо туди пробігтися і думаю, ми зможемо. Так, давайте. Раз, два. Побігли, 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 побігли. Хух, хух, хух. Я не загорівся. Так, ще нам буквально 10 блоків. Так, раз, два, три. Біжимо, біжимо, біжимо. Хоп, все, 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 я в тунелі. Так. Знову потрібно скакати. Ха, як я це не хочу. Як я не хочу туди опять скакати. Ну що зробити? Скачемо. Так, так. Давайте пошвидше, щоб це було, зламаємо цю павутинку. Все. Ось тут має бути король зомбі. Так. О, все. Король зомбі. Я зробив все, що ти казав. Я зруйнував все село зруйнував. Там нема ні одного жителя, ні одного будинку цілого. Просто селу капець. Там уже жити просто нереально. Ти, звісно, молодець, але я не хочу тобі вертати твоє минуле тіло, тому що ти мені сподобався, і ти тепер будеш зомбі назавжди. Ні, як назавжди? Я не хочу лишитися зомбі назавжди. Ні, вертай моє тіло назад, будь ласка, верни моє тіло назад. Ні, і не бий більше мене, а то вообще тебе спалю в лаві зараз. Будь ласка, верни моє тіло, а то я зараз тебе сам туди запхаю. Ха-ха, тільки попробуй. У мене є динаміт, я тебе можу зірвати. Ти щось задуже впевнений собі. Ти цього не зробиш, тому що ти хочеш вернути своє тіло.
Ні, це. Я це зроблю і зараз почну. Так, ти вертаєш моє тіло, або я це підпалюю. Тільки попробуй підпалити, ти лишишся зомбі назавжди. Добре, я тебе попереджав. Все, все, я побіг. Ти тут умирай. Ха-ха. Все, я знищив зомбі. Тепер у нас буде бій один на один. Так. Ти готовий? Зомбі. Я тебе попереджав. Ха-ха. Ти і так нічого не зробиш, тому що я сильніший. Ось його дух. Я можу забрати своє тіло назад? Я став людиною чи ні? О, моя рука вернулась! Я став людиною! Ура! Правда, я кіт. Щось пішло не по плану.